Далі ми трохи поговоримо, власне, про таке немедикаментозне лікування, оскільки я вже декілька разів зупинялась на тому, що це вкрай є важливим для стійкого тривалого ефекту лікування тривожного розладу. І от починаючи з питання, чи фахівець китайської медицини може допомогти, то ну, тут потрібно знати нюанси, які компетентності в цього фахівця, які його розуміння функціонування організму, так? Тому що <clears throat> є таке класичне, науково підтверджене століттями розуміння функціонування нашого організму, яке сповідує медицина. Так? І крім цього, є дуже багато окремих, набагато менших теорій, які ну, мають, можливо, сенс до якихось аспектів нашого функціонування, але вони не є такими комплексними, такими об'ємними, як говорить про це медицина, оскільки медицина, вона розглядає і клітини, і тканини, і органи, і системи органів, вона розглядає і їхню структуру, і те, як вони функціонально між собою об'єднані. Вона розглядає хімію, біохімію, вона знає, розуміє дуже детально всі процеси, починаючи від клітинного такого метаболізму, що відбувається в мітохондрії, що відбувається в рідині всередині клітини, так і як це далі впливає на весь організм. Тому <clears throat> я б рекомендувала все-таки користуватися те, що стосується здоров'я, користуватися думкою фахівців, які спеціалізуються в тих чи інших напрямках, і в медицині у нас це є психіатри, це є медичні психологи і також дотичні зараз клінічні психологи, а не певними такими нетрадиційними способами. Так, вони можуть мати якесь певне додаткове значення, якщо ви бачите це як ресурс, але вони можуть мати певну небезпеку, тому будьте пильні і пробуйте розрізняти, власне, компетентності тих фахівців, яким потрібно довірити своє найдорожче. Як справлятися з тривожними нападами самотужки? Ну, я думаю, що тут зараз є дуже багато різних технік, які починаються від того, щоб розуміти, як сам тривожний напад утворюється, чому, власне, є симптоми фізичні при тривожному нападі, так, а це пов'язано з тим, що оця ділянка мозку, про яку я говорила, яка реагує на небезпеку, вона для того, щоб врятуватися, вона замовляє від тіла, від серцево-судинної системи, ендокринної системи, вона замовляє певну роботу. Так? Вона замовляє те, щоб м'язи були швидкими і можна було зробити якийсь ривок. Вона для того, щоб так було, вона замовляє, щоб серце билося швидше, щоб воно могло обслугувати весь цей м'язовий такий каркас, для того, щоб могти щось наздогнати, уникнути, втікти від чогось. І, власне, якщо ми говоримо про тривожний напад, це, я так розумію, щось схоже на гостру таку панічну атаку, то ми маємо розуміти те, що це короткочасна реакція. Так? Перше. Друге, вона не значить, не означає і не розгорнеться ні в який негативний для тіла такий негативне продовження, не спричинить інсульт, не спричинить інфаркт, не спричинить рак, не ослабить імунітет. Тобто цього всього не відбудеться. Це ситуативне замовлення нашої тривоги. І наступне – це певна концентрація на тому, що є в нашому контролі. Так? Наше дихання, воно є дуже важливим, тому що ми контролем за нашим диханням можемо регулювати протитривожні механізми, які є вроджено в нашому організмі. Так? Концентрація на об'єктах середовища, на звуках, запахах, мовленні інших людей, тактильній, відчуттєвій стороні одягу різних предметів, на зоровій частині. Тому дуже важливо відрегулювати дихання, так, і розглядати, дослухатися до того, що є навколо. Так, це такі якісь базові навики самозаспокоєння, які можна робити без допомоги фахівця самостійно. Чи можна справитися з тривогою без психотерапевта, тому що дуже дорого, якщо кілька сеансів на тиждень і працювати страшно будь з ким. І, власне, дійсно, зараз є дуже багато платформ, які пропонують підбір фахівців. Але крім цього є дуже багато ресурсів, які пропонують допомогу. Ну, зрозуміло, що це, можливо, не повний такий величезний об'єм допомоги, який необхідний, але, власне, таке короткочасне консультування, яке можна отримати безкоштовно. І тут, можливо, потрібно змістити більше акцент не на ціні, скільки це коштує, тому що коштувати це справді може дуже по-різному і не обов'язково ціна визначає таку якість фахівця і його досвід, і якесь його правильне, таке коректне навчання фаховій допомозі, оскільки це більше залежить від, з одного боку, самооцінки того фахівця, який працює, а з іншого боку, від закладу, де він працює. Так, чим складніше організований сам заклад, тим скоріше за все буде більша ціна за консультації таких фахівців, оскільки такі фахівці, вони проходять певний відбір, вони не є випадковими і є певна така гарантія самого закладу, що все з вами буде відбуватися правильно під час ведення цим фахівцем. І на рахунок того, чи можна з тривогою працювати без психотерапевта, я думаю, що скоріше за все можна. Так? Але, власне, працювати, не просто бути, а, власне, працювати з собою, як працював би допомагаючий психолог. Так? Зараз є дуже багато також ресурсів по самодопомозі, дуже багато літератури, яка дуже детально розповідає про механізми цього тривожного розладу, про те, як кожен з цих механізмів можна обірвати, як за собою можна спостерігати. Так? І якщо людина, в принципі, має високий дуже рівень самоусвідомлення, то потенційно вона, користуючись професійними ресурсами освітніми, може спробувати себе вести без фахового терапевта. Так? Але все-таки я рекомендую, можливо, ще більш обширніше цим поцікавитися, і я впевнена, що ви знайдете свого фахівця, можете звернутися до нас у клініку, у нас є дуже кваліфіковані фахівці, ми дбаємо за цю кваліфікацію, в тому числі психотерапевти, або ж з іншими ресурсами, і працювати, власне, з ним.